Опа, опа, що я знайшов? Бажаю здоров'я, шановне панство. Ранок, субота. З вами ваш карбюраторник діагност газовщик Олександр, місто Дніпро. І я йду куди? Отуди, на барахолочку. Ходім зі мною, щось буде цікавеньке. Доки дивитесь цей відосик, ліпіть сюди вподобаєчку, підписуємося на каналчик, якщо ще не підписані. І ми починаємо, поїхали. Так, ми вже наближаємось до барахолочки. Вон, бачите, вже там люди порозлажувались. Там, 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 там. Так, переходимо дорогу в неположеному місці. І треба переходити акуратно, бо можна опинитись в положеному місці. Може, щось цікавеньке знайдемо. Залізяки всякі. О, магнітофон. Такий колись був у моїх батьків. А що це за патефон? Як він називається? Це з тієї сторони? Це до кого? О, пневматика. Бронік. Круто. А яку ціну ця пневматика?
5,5. Спортивна.
Угу. Ой, стільки людей.
Сказала, не буду.
Це тільки початок. Така багатенька барахолочка. Ми щось придбаємо. А те, що придбаємо, можна буде розіграти. Одяг. Рогатки. Прикольні саморобні рогатки. Якісь радіозалізяки.
А вот это вот, ну, розовое.
Кажуть, тут іноді можна знайти якісь цікаві речі. О, отака пилка у мене була. Чесно кажучи, ну от отакі сучки пиляти, як оце мій палець, ще нормально, а далі ні. Гітара семиструнна. Інструмент якийсь лежить. О, фотоапарати старинні.
Опа, пательні, пательні, сковорідки. Знову одяг. Ну, поки що мене нічого не зацікавило. А вас? Будь ласка, в коментарі пишете. Може, вам там щось було цікаво. Так, тут ще один такий прохід. Це не барахольне. Нас цікавить барахолка. О, яка лампа. Яка лампа стоїть. Цікавенькі такі речі. Ну, баян чи що воно таке, акордіон. Так, тут щось, якісь барикади. Барикади. Треба пройти. Так. Що ми тут бачимо? О, мобільні телефони. Айфони є? Нема? А це який?
6, 6.
І скільки він коштує?
1800.
А він, ну, на нього можна там зайти? Він працює? Прикольно. Ну, кнопочні не такі, як колись були у мене. Що це таке? Оце. FD2. Це кінопроектор?
Да, ну это детскую пленку крутить.
А. Зрозумів, дякую. Опа, автомобільне приладдя. Кришки від трамблера бачу. Ось. Де вони? Вони лежать. Інструмент, ну, більш сучасний, не старий. Давно хотів сюди вирватися, полазити. Нарешті це сталося. Так, проходимо прямо там, де дуже-дуже багато всього барахольного. Лісопеди. Ну що, гайну туди? А це я знаю, що отут, виходить, це ті, що постійно тут знаходяться. А там далі, там стихія. Це що за інструмент? А як оцей інструмент називається?
Бандура.
Бандура. Гарна така. Цікавенька штука. О, часи. Часи які старі чи сучасні?
Риба на барахольці. Опа. Інструмент різний. Лопати. Ось ось саперна лопатка маленька. Колись я таку шукав. <clears throat> Акустика. А в яку ціну маяк? Колоночки оці?
Да, маяковочки там подвесы.
Кубики. Ну, я знаю, що там.
Их надо менять.
Скільки корпуса коштують?
Вот это вот вместе вот с этими 600 гривен.
600 гривень. Ну, корпуса два, да?
Все, все, да, с динамиками. Просто подвесы.
Прикольно. Я з таких колонок робив портативні колонки на блютузах. До речі, прикольна тема. О, осцилограф старенький. Це хто такий? Ага. Якщо знаєте, що це таке, напишіть, будь ласка. Хрусталь. Рибка на барахольці. Знову акустика. А в яку ціну отакий сабвуфер? Panasonic оцей.
Я не хозяин.
А, ви не власник?
Вон мужчина.
Ну, ладно. Сабвуфер, яку ціну?
Уж полностью комплект.
А, зрозумів, дякую. Боже, це що таке?
Ага, а вот эти.
А? Дивіться. Ломо, Made in USSR.
Угу. Я понял, понял.
А в яку ціну така штука?
Я их фоткаю.
250 гривень? Круто.
По расписанию. А где что по расписанию?
Так, лісопеди, електро. Я колись тут мангал свій купляв. Ось на цьому місці. От бачите, продаються мангали. Каструлі. До речі, вже десь 10 років працює. Так, заходимо на стихію. Зазвичай тут були товари все задарма.
Надо фотографировать.
Я не фотографірую, я не вас. Я тільки товар. Дякую. Так. Переходимо сюди. Іграшки, книжки, взуття, одяг. Знову іграшки. О, це з кіндер-сюрпризів, да? Оце з кіндер-сюрпризів. Ану, дивіться, когось таке щось було в дитинстві. Поїхали далі.
Так, ну знову одяг. Дивимось, дивимось. Якийсь прибор, нецікаво. Монети. Нумізматика. Є нумізмати? Я вам ближче вам покажу. Так, шагаємо далі. Шагаємо далі. Що у нас тут? Якісь залізяки. От тут можна знайти нормальний інструмент. Мечики, плашки. О, стоматологічна тема. Всякі такі крючки. Я коли це бачу, одразу згадую, як стоматолог колупається в зубах. Ножи, якісь пістолети, чи то воздушки, чи то пневмати. Опа, опа, що я знайшов? А? Нормальна тема, о? Кому розпродажа? І по чому це хозяйство все? Дивись, які завгодно. Ніфіга собі кабачки. <clears throat> Спочатку такі інструменти, а потім оці кабачки. Немає цін, не кажуть, коротше. Ну, <laughs> я в шоці, що таке продається на барахольці. Так. Йдемо далі, подивимося, що тут є. Булава, монтировки, вили. Так, знову залізяки. По цю сторону. Ну, каністри. Фрези. Я не вас, я тільки товар. Колоночки. Взуття. Одяг, взуття. Іграшки. До речі, хто дивиться, хто з якого міста, і скажіть, будь ласка, у вас більша барахолка чи менша? От, хочу понад самою кінцівкою пройтися. А ну, цікаво, що там тут? Машинка стоїть, великий такий стіл. О, та ти що, глянь, тетриси. Тетриси.
Кінокамера Panasonic, це на пленку котра. О, часи такі. Колись в мене такі були. Вдома. А ну. Фотоапарати. Які ж вони гарні. Смена. Зеніт. Да, оце лежить Зеніт. Матюки ззаді йдуть. Не слухайте. Так. Посуд. Які залізяки комп'ютерні. Одяг. Шини.
Ну, такой есть.
Так, кому треба шини?
Ты уже пересмотрела?
А ну, де тут розмір?
Те лежат, а там.
Це що, це тринашки чи 14? З лісопеда колеса. Або з коляски, не знаю, маленькі дуже. Знову одяг. Так. Мабуть, буде довге відео. Велика барахолка. О, іграшки, трансформери. Так. Прикраси. Дивіться. Які цікаві прикраси. Сережки ось. Які прикольні. Це підвіски, да? А який матеріал? Бачите, що можна побачити на барахолці? Який гарний годинник. Ось, дивіться.
Фотографируете, ходите, да?
Ні, я знімаю. Не вас. Тільки товар.
А вам не стыдно на местах сидеть? Говорю, вы ни за одно не заплатили.
Ну, медалі якісь.
Говорю, ну вам же не стыдно, говорю, ребенка посадить, говорю, заплатить, говорю, за одно место, ребенка посадить.
Знову взуття, багато взуття продається. Так. О, динаміки. А в яку ціну такий динамік?
4 сотни пара.
А це у нас.
25 Ватт, 4 Ома. На S50, Вега 25 АС, Романтика.
Ага. Ага.
Размер 20 сантиметров на резине. 25 до 26 4 Ома.
Ні, це нормальна ціна. А це підвіси це міняли чи ні? Чи це.
Разборка с колонок.
А, я понял.
Вот это была низа, вот такая была середина, я эту пищал.
Понял, дякую.
Коробки рассыпались, поэтому вот.
А, дивіться, який піштоль. Це що таке? Це щось лабораторне?
Ну это ж на прибыль, удачу в семье. Да.
Щось лабораторне.
Лабораторное стекло, еще советское.
Так. Знову одяг. Отуди, чесно, я не хочу заглиблюватись. Так, вкруг обійду, вколо. Поки що нічого мені не сподобалось, нічого не треба. Опа. Опа, знову іграшки. Почому інструменти? Ну, які кабачки.
Ну, это вибратор, вот это вибратор, это вибратор женский. Ну, 400, вот это 200.
За штуку?
Да, ну а за что? Оно на батарейках.
Ага. Я понял.
Оно на батарейках.
Для неслухняних хлопчиків і дівчаток. М? Які цацки тут попадаються. Риболовна тема. Бльосни. Ножи. Гарні, тим паче. Ручна, мабуть, робота, да? Ножи, ручна робота. Дивіться. Копитце, кози, да? Ну, прям такий. А ну, можна на сонце? Отак. Покажу. Ну, гарний. І скільки такий ніж? 900 гривень. Ну, ні, ну, є за що дати. Дуже гарна робота.
Посчитайте, пожалуйста, я здесь постою.
Так. О, дуже багато одягу. Ось робочий одяг. Це, мабуть, в секонд-хенді набирають, ось сюди приносять. Камуфляжка. Ні-ні, я не вас. Так, що тут цікавого є? Сварочне обладнання. Ну, типу там маски. О, ножики. Багато ножиків. Мачети. Більш сучасні. Я, мабуть, заводські, це не ручна робота. Ходім далі. Ходім далі, далі, далі. <clears throat> Статуетки всілякі. Гарні такі. Так.
Дивимось, дивимось. Я думаю, треба провести прямий ефір тут на барахольці. З можливістю щось купити, кому що сподобається. Так, трішечки толпа. Щось тут в затінку. Плати, дроти. Знову одяг. Так, медальки, секундомір. О, вспишка до фотоапарату. Зеніт. А оце прозвонка, це електрики такою штукою користувалися. У мене батько електрик такою штукою користувався на заводі. Так. Зарядки, штативи, диски. Інструмент знову. Так, обійду. Давно мріяв сюди потрапити з метою прогулки. Ну і тут уже такі жирні барахольщики. Така підставка тут. Столики розкладні. Багато різного інструменту.
Ну, это, конечно, я понимаю.
О, олов'яні солдатики. Дивіться.
Не, ну я тебе скажу, Наташа, то, что ему 20.
Супер. Так, ну там у нас уже вихід. Отам. Я не знаю, може ще отак от гайнуть. Ось сюди. Пробіжатися. Може, щось цікавеньке ще побачу. І, мабуть, будемо закінчувати це відео. От. Я не знаю, напишете в коментарі, сподобався вам такий формат чи не сподобався. Знімати ще таку тему.
Ну да.
Так, вітер. Тут нічого цікавенького нема поки що. Отам щось таке жирненьке лежить. Тут щось такого багато всього. А, катушки старинні. О, це нитка така. От я таку зараз фіг де купиш, коротше, це капронка, що раніше взуття шили, поняли? Дуже міцна така нитка.
Я поняв, дякую. Це сало? Балик. Балик? На барахольці від речей до продуктів. Так, воно ще щось цікавеньке лежить. Ну, для мене, для кожного своє цікавеньке. Ну, так, це ножі сучасні. Угу. От, до речі, колись в мене був чайник, щось похоже на оцю підставку. Підставка згоріла, а чайник в мене лишився. Скільки отака буде підставка коштувати? 30 гривень. Дивіться. Тобто барахолка доволі таки цікава тема. Можна знайти те, що вам потрібно, за малі гроші. О, а скільки така іграшка?
100 гривен.
100 гривень. Господи, дивіться. Яка класна тема. Екскаватор Cat. Це ж фронтальний погрузчик, да? Як там поставити на подпорку? Це воно таке чи воно поламане?
Повыгибались.
А, понял. У вас телефон Lenovo включений, лежить.
Он не выключает.
<laughs> Деякі не включаються, це не виключається.
Ні, це а, це наволочка.
Так, зараз десь всередині ще як щось подивимось. Так. Народ скопичується, скопичується народ. Медалі. <clears throat> Прикраси. А ось сюди хочу залізти. Так, хрусталь. Кепочки, дивіться, скільки кепочок. Рукавички. Спідня білизна. Милиця. Пам'ятаєте такі фотоапарати? А ну вилазь з чохла. Одною рукою невдобно. Не хоче він вилазити з чохла. А ну-ка, хто це такий? Отак.
Так точно.
Слушай, я там тоже.
Ну, в принципі, поки що я для себе нічого цікавенького не знайшов. Тож на цій ноті буду закінчувати відео. Огляд нашої барахолки в Дніпрі. Вам дякую, що ви додивились до кінця. Дякую, що ви мене підтримуєте, підтримуєте мій канал. З вами був ваш карбюраторник діагност, газовщик Олександр. Всім пока-пока. Дякую.